Чим займається уряд Зеленського всі ці два роки? Він збудував найстрашнішу тиранію на території Європи та сучасного світу. З вбивствами опонентів та їх переслідуваннями, катуваннями, от, незаконними санкціями, порушенням прав людини, поваленням конституційного ладу, державною зрадою, посяганням на життя державних діячів, народних депутатів, плануванням терактів, пропагандою сепаратизму, фінансуванням Росією його фірми у Швейцарії, фільму «Слуга народу» і серіалу «Папік», який отримує донатики з російського кабінету міністрів наш так званий гарант через фірму посередника. От, якось так. Підписуйся на цей канал. Тут кажуть правду про диктатуру Зеленського. Він веде нас у совок, але ми йому не дамо побудувати тут совок чи неосовок. А всі закони та укази він може засунути собі в дупу разом з урядом, Кабінетом міністрів та Верховною Зрадою. Так, так, саме в дупу. Їхні законні, закони, постанови, укази, розпорядження ніхто не зобов'язаний виконувати. От. Через незаконність. Слава Україні!